За прогнозами експертів, цього святкового сезону американці витратять майже на 4% більше, ніж попереднього року. Це на відсоток більше, ніж передбачалося раніше. Лише у вихідні за тиждень до Різдва за григоріанським календарем американці зробили покупок на 7,5 мільярдів доларів. Один з успішних бізнесів, які у ці дні підраховують прибутки, компанія виробництва ляльок «Американська дівчинка». Про таємницю успіху цього виробництва Уляна Телюк.
Це Кейлі. В руках у неї також Кейлі, маленька мініатюра її самої.
We got matching outfits, and I love to match with my doll.
У нас однакове вбрання, і мені це подобається.
And it makes me feel kind of cool because I have a friend just like me.
Це класно мати подругу, схожу на мене.
Кейлі та її мати Ліан прийшли в крамницю, що спеціалізується на продажі ляльок, які називаються «Американська дівчинка». Кейлі вибирає собі різдвяний подарунок, який вона сподівається їй куплять. Після ретельного огляду і згоди матері дівчинка негайно веде свою нову подругу в перукарню, що зручно розташована у магазині.
Did you want to get her cleaned head to toe?
Хочеш, щоб її помили з голови до ніг? Чудово, спалюкс.
Кейлі подарувала їй першу американську дівчинку негайно після народження. З того часу її колекція постійно зростає.
Тепер у мене 9 цих ляльок. Усе дякуючи моїй мамі. Вона чудовий покупець.
Мені в них подобається дитяча невинність. Діти так швидко виростають. Лялька, як мені здається, дозволяє моїй доньці побути дитиною трохи довше.
У цій крамниці можна придбати ляльки з різного періоду американської історії, а заодно придбати і книжку, що розповідає про кожну з них. Наприклад, про Кітті Кітридж, яка виросла у період Великої депресії. Усе ж дівчаткам більше подобаються ляльки, що схожі на них. Молодих покупців особливо зваблюють усілякі можливі аксесуари, які, звичайно ж, продаються окремо. Покупка виливається батькам у добру копійчину. Лише лялька коштує $100, плюс дорогі дрібнички. Але ніхто не нарікає.
Крамниці з американськими дівчатками не у кожному торговельному центрі, так що я користуюся можливістю.
Ними усі можуть гратися. Моя донька, моя племінниця і я разом з ними.
Ця родина з трьох поколінь прийшла у магазин повним складом.
Мені подобається історичний аспект цього і якість товару.
Ми звертаємось до дівчаток, яким по 8, 9 і 10 років. Ми хочемо їм сказати, чим би ви не цікавились, яка б не була ваша пристрасть, затримайте це якомога довше.
Валері Тріп написала більше 300 книжок зі серії «Американська дівчинка». Письменниця каже, що любить писати для восьмирічних, тому що в цьому віці майже всі вже читають самостійно, без допомоги дорослих.
Уміння входити у чиюсь ситуацію є корисною життєвою навичкою. Якщо ви можете прочитати про когось, хто жив в інший період, і зрозуміти їх проблеми, чи це не є чудовим способом навчання?
Кейлі Чанг обожнює книги, написані Валері. Утім, власниця дев'ятьох американських дівчаток не певна, що куплятиме ці ляльки для своїх дітей.
I don't think I'm
Не думаю, що у мене будуть доньки. Я не хочу дітей, я хочу стати лікаркою.
I kind of like her hair.
Виглядає, що компанія Маттел, яка також виробляє Барбі, втратить покупця Кейлі. Але турбуватися за них не варто. Торік їх прибутки з продажу тільки американських дівчаток зросли на 5%. Уляна Телюк, Голос Америки.